Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Символ. Символ, ми вже давно не говорили про, про символи, знаки. Один з таких дуже потужних символів, знаків – це є щит Сварога. Щит Сварога, і він е, має дуже просте графічне начертання. Е, його ми бачимо навіть на християнських іконах, тобто е, чорноризці і це використовують. Вони дивляться, забирають і використовують. А, але кажуть, що, що, що того нема, і того не може бути, і забудьте, і все. Отак вони діють. І по їхніх бібліотеках наші, е, ну не всі, не всі, не всі, тому що не все, е, не все їм вдалося забрати. І до пори до часу і побачите. Побачите і наші артефакти, і наші книги, і писемні джерела, ну і тих світлих людей, яких до пори до часу не слід показувати широкому загалу. Так? Хтось має, власне, діяти в соціумі, а хтось має тихенько. Ось. І от щит Сварога — це є такий в графічному начертанні, це дуже простий такий символ, це є два квадрати. Два квадрати накладені один на одний, і в ті квадрати вписані е, від, від кутів. Від кутів бісектриса йде до другого кута. Дві, дві, дві лінії, так, вони роблять такий хрест. І, а квадрат стоїть так і так, і то виходить, що косий хрест і прямий хрест. І ті хрести, вони вписані в квадрати. Ось. Це дуже простий графічний символ, однак треба пам'ятати, що кожен символ, кожен символ, і в тому числі і наш герб, символ Рарога, і яким, який тризубом назвали, ну це, це обізвали, скажімо так, це знову ж таки московити придумали так його назвати тризубом. А ми до сих пір це повторюємо і не можемо е, згадати своє слово і сказати так, як, як, як воно є. А це, знову ж таки, руни навіть. Е, то кожен символ, кожен знак, він насправді е, є графічним відображенням об'ємного процесу. Тобто як плоский зріз. Плоский зріз хвилі, плоский зріз звуку, плоский зріз якогось процесу. І чи, чи, чи графічне начертання, графічне зображення якогось фізичного процесу.
І коли ми над цим замислюємося, в то, в то, в то, в то погружаємося, то ми починаємо бачити, як воно працює. Тобто якийсь певний символ, певний значочок, раз, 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 а воно раз і вже простір міняє. Раз, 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 а воно вже, ви відчуваєте, вже, вже навколо інакше. І так і під час славлення щось ви бачите, що я, наприклад, руками роблю там перуницю, чи там дух Бога. Тобто я спеціально роблю певні символи так, щоб всі їх бачили, аби, аби через очі людей, які беруть участь в обряді, ті символи починали працювати і в їх житті. І це збільшує потужність обряду, збільшує потужність е, гармонізуючого впливу на простір навколо тих, хто бере участь в нашому обряді. Неважливо, де він є, навіть за тисячі миль по, по, там, по телефоні дивиться, чи по, чи по ноутбуку. Так? І ото, а, а ще купа символів, то я їх е, думкою, думкою, очима малюю. Чи то на підлозі, чи то навколо, чи то так от, от тут, е, в обряді, чи то е, воно навіть на, на всю Україну. На всю, всю країну просто бере от, ті символи. О, і ті символи самі різні, і один з них це щит Сварога. Ну, хто, власне, дивився відео моє про обережну практику, де я пояснюю, як треба наших воїнів заслоняти, захищати, оберігати, як їх кожен день треба ото, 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 аби там від них все то відлітало. О, і воно працює, воно є. Воно є, і я над тим працюю, і, і тут один чоловік сказав, з тих, що зі мною прийшли, то вже нікого нема. О, вже кілька разів обновлювалося. Ну. О, тобто воно є, воно працює. Це треба робити. І один з тих символів, які в тій обережній практиці є, то є щит Сварога. І хто ту практику кожен день робить, то він же міг відчути. Відчути, що це є. Насправді цей символ це також є об'ємний, не просто символ, а це об'ємна структура, кристал, скажімо так. Це такий кристал, який складається з двох пірамід. Одна піраміда вершиною вверх, друга піраміда вершиною вниз. І ті піраміди, так от, от їхні основи, вони перехрещуються, вони входять одну в одну на, на половину. О. І якщо ми це, оті дві піраміди, так подивимося з, з, з тої сторони, то ми побачимо щит Сварога.
Це, це кристал, це в тому числі це кристал, один з кристалів нашої енергоструктури людини. Один з таких базових кристалів, бо той кристал, він е, притягує, е, при, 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 притягує як антена, так? Притягує і підсилює, збирає, акумулює е, небесний потік і земний потік. І людина тоді, виходить, що вона використовує і земне, і небесне. Однак це не просто використовує, людина насправді в тій енергосистемі має своє місце. Тобто вона є провідником. І цей енергокристал, він не просто притягує в нас, в наше тіло, чи то земні сили, чи то небесні сили. Він їх підсилює, збирає, акумулює і пропускає, і йде далі в землю. Тобто це такий, як, як це в фізиці називається, транзистор, чи, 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 чи як то, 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 то воно і конденсатор, і транзистор. Тобто воно одночасно збирає, примножує, чух, і, і, і це. І ото людина, відповідно, ми тоді розуміємо, що вона в єдності, в єдності з землею і з небом. І ми розуміємо, що ми не просто тут так, а ми маємо, ми займаємо, ну чи маємо займати, а хтось не займає, своє місце, свою роль в тій, в тій енергоструктурі Земля, Сонце, сонячна система і так далі. Ось, і виконувати свою енергетичну роль в цьому. І тоді навколо, ну тоді і в тілі, тобто це сама проста практика прокачування небесного і земного потоку. І то, то, то з того починаємо, і то описую в книжці своїй першій «Введення в любомудріє, теорія любові, практика кохання». Е, і, власне, там наголошую, що навіть якщо це просто оце робити саму просту цю практику, продихувати, прокачувати ті потоки, то е, людина починає потужність збільшувати, збільшувати, збільшувати свою, і з неї починають як пробки з пляшки вискакувати всі негативні якісь програми, якісь е, щось наведене, наслане, наспане, пороблене, е, ну, то все, якісь прив'язки, то все починає пух, сипатися і, і вискакувати, як, як, як корки з пляшки. О. Тож, власне, це треба розуміти і треба використовувати. О. І оце Якщо графічно зобразити, то це будуть дві піраміди. Дві піраміди. Ну, це дві піраміди, це вже не просто земний небесний потік, якщо говорити про людину, про людський кристал. Там одна піраміда, то вона знову ж таки має як? Має тут вершини, основа піраміди, так? Має, має тут вершини і тут вершини. І це знову ж таки має, ну, по-різному говорять, там помічники, ну, помічники, скажімо так. О. І це в різних традиціях знову ж таки говориться про це. Тут, отут дуже важне, оце сокіл перед нами летить. Ну, якщо летить, треба активізувати того помічника. Активізувати того помічника, і тоді той сокіл летить і, і вас веде, веде вперед і вверх, вперед і вверх. І ви йдете шляхом духовного розвитку, щастя, радості, любові, кохання. О. І тоді все прекрасно, все добре. Це, це треба, власне, з ним дружити, і щоб він вас, вас от, от, летів перед вами і вів вас. А ззаду, та знову ж таки, інший кут, інша вершина піраміди, тої, що, що вниз вершиною, так? А то, ну, в різних традиціях по-різному, кажуть, там хтось в якійсь традиції кажуть бегемот, в якійсь черепаха, в якійсь слон, там по-різному. Тобто, знову ж таки, це пере, пере, перегукується, перегукується, і ви дивитеся в різних традиціях і знаходите, що насправді знання, воно одне. Ну, ну як вода. Вода. Ну, як би ви її не назвали, ну, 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 ну вода — це є вода. І вона так чи інакше має свої властивості, е- і свої сили там, і, і так далі. І, ну, грубо кажучи, вода і в Африці вода. Ну, так само і знання. Ось, і так само з тими ото помічниками, супутниками, як би там не назвали. Це, в принципі, знову ж таки, це частина нас, чи це продовження нас. Ну, бо це наша енергоструктура. Просто, знову ж таки, ну, як очі. Хтось ними сповна користується, а хтось не сповна, хтось не придивляється там до чогось, хтось, хтось не хоче бачити чогось, не помічати чогось, ну, ну і так далі. Так? А? І потім падає зір у людини. Я пригадую, колись так, що молодий був, то ще літ було десь скільки, тридцять, там, плюс-мінус. Е, іду якось до себе в кабінет, е, і ото через, через там такий парк в центрі Львова, е, іду і тут розумію, що щось в мене в очі, щось, щось не зовсім, не зовсім добре бачить, щось, щось воно якось не так, як завжди.
І я собі задумався, думаю, так, що я не хочу бачити, що я не хочу бачити, що я не хочу помічати. І так направив туди енергію, направив туди увагу свою, так чух, це викинув. І раз дивлюся в очі, о, видко, все, супер, нормально. Повернулося, бо в мене завжди зір був, ну, навіть не, не сто відсотків, а там сто п'ятдесят, сто сімдесят, один і п'ять, один і сім, а не одиниця. Ну, це знову ж таки, це значить, значить, я люблю дивитися вдалину, люблю е, дивитися далі і далі. Ось. І оце е, так само і, ну, так само як очі, хто як їх використовує, чи як язик, мовлення, так, хто, хто е, вміє користуватися своїм мовленням, а хто, хто не вміє. Ну і руки, і так далі. І так само у ті енергетичні структури. Ми або використовуємо їх, або не використовуємо, або не знаємо, кажемо, а тут, тут, тут якась видумка там цей. Та? І ото сокіл, а ззаду там, власне, чи той слоник, чи бегемотик, чи черепашка, як вам зручніше там цей. Е, то вони, е, знову ж таки, ну, ну, це або наші сили, це знову ж таки або наша слабкість, або наша сила. Вибачте за тавтологію. Так? Ну так воно виходить. Тобто хтось е, має багато сили і говорять, е, як то говориться, е, є сила, нема ума, там, як то, ой, виключив щось якось. Ось, е, ну, бо він знає, що він сильний, він знає, що він дужий, що він може це раз і, і, і в нього все ламається. Та? О, тобто воно не врівноважене, він не керує цим. Так і тут. Це наші сили, наші можливості, ми використовуємо, ми в шоколаді. Не використовуємо, може піти в мінус. Тобто кожна наша сила, кожен наш навик, він може бути як в плюс, так і в мінус. Так само і той задній, та черепашка, вона може нас тягнути взад. Нас сокіл тягне вперед, а то може тягнути взад. О. А може разом з соколом нас підтримувати ззаду, як, як за плечі, як, як, як попід локоточки, так і, і допомагати вперед іти за тим соколом. Ось. Тобто це, ну так, якщо говорити дуже, дуже коротко, то це наш досвід. Наш досвід, наш, ну, що, що з нами було раніше, що ми робили, так. І, відповідно, хтось цей досвід використовує мудро, і це його зміцнює, який би це не був досвід. Кожен досвід, він тоді перетворюється, як то говориться, нема ходу без добра. Ой, получив палку, і воно зрозумів. Ай, задумався, зрозумів. А, а зрозумів, то і виправив все. О. Не помиляється лише той, хто не робить. Але мудрий, він визнає свої помилки і їх виправляє. А дурник, він каже, ні-ні-ні, я, я, то, то не я, то не моє.
Корова не моя, і я не я. О. І тоді той досвід негативний починає тягнути взад. А коли ми досвід використовуємо, з ним дружимо і цінуємо свій досвід, то він, власне, нас під, під, підтримує в русі вперед і вверх за тим соколом. Ось. Оце, е, ну, на тому зупинимося зараз, бо це, власне, от, е, ну, от про цей кристал можна розповідати ще далі, так? Ще ті дві, а потім там знизу чотири. Ось, однак, ну, все має бути поступово. Зрозумійте, задумайтеся, використайте це. Напишіть мені. Напишіть, порадуйте, що я використав, я прислухався, і воно дійсно працює, я відчуваю, як, як змінилося і простір навколо мене, і моє життя. Так? А, і, і ну, запитайте, запитайте, а що там далі? Що там далі? Які там ще є ключики в тій енергосистемі, в тому кристалі. О. Оцей кристал, це, це і є щит Сварога, якщо на нього дивитися зверху, ну чи знизу. І ото щит Сварога, коли ми малюємо десь, або е, під собою, або як оберіг на вікнах, дверях, на воротах, на, там, і так далі. Чи як в обережній практиці ми ставимо, власне, як заслін на наших захисників, захисниць, чи на карту України всю ми накладаємо той щит Сварога. Ну то дивіться то відео обережне, якщо хто не, не подивився, то й використовуйте. То пришвидшуйте ту перемогу України світла і правди. В моїй книжці та перемога вже прийшла. Тепер треба, щоб воно розкрилося, реалізувалося, втілилося. Воно вже могло давно втілитися. Ну, значить, мусимо ще прикласти, ще зусиль, ще зусиль, ще зусиль, ще зусиль. Бо за нас це ніхто не зробить. Кожен з нас має свою частиночку, яку має зробити. Ось. Добро. Оце ото про щит Сварога. Тому щит Сварога, він являється одночасно і печаткою, захистом, і одночасно являється порталом. Порталом, коли душі, наприклад, ми запечатані душі розпечатуємо, ті, що чорноризці запечатали під час обряду поховання до другого пришестя. Ми їх розпечатуємо, запрошуємо в кулю світла любові, в ладовик, і тоді в тому ладовику до сонця, до неба, до предків. І та куля летить, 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 а там на сонці щит Сварога.
І той щит Сварога, він як портал. Та не як портал, він портал. Він як врата відкриває той портал, і ті душі туди в сонце, чи, чи через сонце, і в вишні світи, і в інші світи, і летять. Тобто щит Сварога – це одночасно і печатка, захист, оберіг, і портал, відкриття. Ну, треба розуміти, що коли ми на сонце це ставимо, то, то це портал у світ прави, у вишні світи. І багато практик є таких, коли ми йдемо у вишні світи. Ну, зазвичай це ходиться з наставником, або навіть якщо без наставника, то говориться, що я такий-такий, мій вчитель Славолюб-Алан Богач, я прийшов для того, для того, для того. І тоді, знову ж таки, ви, ви не йдете одноосібно. Ви йдете вже разом зі мною і разом з тими вчителями, які, які стоять за моїми плечима. Хтось з них ще тут, а хтось вже в світах вишніх. І тобто, а багато, а, а за тими вчителями стоять їх вчителі, і там у світі вишньому, відповідно, ті вчителі вас вже зустрічають як свого. І кажуть, а, о, то заходи, то, то, то від Славолюба прийшов, то давай, давай розповідай, що там, як там, чого хочеш. О. Розумієте, от. Тобто, які е, речі елементарні, простенькі. Ви просто сказали кілька слів, ви просто чи одне слово, ви там зробили якийсь символ, а, а запускаються які потужні, які, які глобальні, які просто вселенські процеси. Це варто над тим задумуватися. Кожен божий день. Ось. Тож, давайте з тими думками, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі славі своїй. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього. Ярило красний прийди, з лелею прекрасною силами нас благослови, силами нас наділи, силами нас осіни, народ наш пробуди, воїнів наших, захисників, захисниць України, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть, аби палав ладовид святий вогнем любови в кожній чарі нашій. І захисників наших, і всього народу нашого. Хай буде так! Слава Ярилі Красному, слава Лелі Прекрасній, слава Рахманам, народу нашого слава.